Сьогодні у нашому закладі відкриття комп'ютерного кімнати та гуртка IT Junior.
Сучасний кабінет з проектором та 15 комп'ютерів. Центр дитячої та юнацької творчості на житломасиві Придніпровськ запустив для своїх вихованців нову платформу для навчання. 14-річний Тимур з дитинства малює та завжди мріяв навчитися створювати свої картини вже на девайсі.
Я зараз малюю не на якихось там пристроїв, а взагалі я малюю зараз тільки на папері. Я взагалі планую заробляти гроші на цих малюнках, тому що зараз я не зовсім можу зрозуміти, на яку мені спеціальність, а малюнки я малюю.
Дитячу мрію втілили завдяки співпраці Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання з фондом «Глоба-22». Облаштували кабінет, закупили меблі та встановили проектор. І поставили комп'ютери зі спеціальними навушниками.
2 місяці тому в нас з'явилися ноутбуки, які ми дивилися, як можна було б використати найкращим чином і зробити так, щоб ним це як інвестиція, і нею могло скористатися якомога більше бажано дітей. Дуже важливим моментом насправді тут є соціалізація, бо нема де спілкуватись. Дуже не вистачає. Ми працюємо з дітьми, наша організація працює вже більше року, і ми бачимо, як не вистачає соціалізації як дітям, причому як дошкільнятам, як маленьким, так і підліткам.
В кабінеті не тільки навчатимуть дітей комп'ютерної грамотності, а ще й допомагатимуть з вивченням англійської мови.
Ми дуже вдячні за те, що нам благодійний фонд «Глоба-22» і Департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання допоміг в реалізації цієї мрії, цього проєкту. Дуже вдячні і дуже, дуже раді.
Наразі вже набрані дві групи по 15 дітей, проте в планах долучити до занять ще й дорослих та літніх людей.